Ну, сказати, сказали, даже ще е, як ото, ну,
Наталія Черкасова з Луганщини – власниця притулку для тварин у селі Прибуток Потіївської громади.
ми як
Жінка гладить вцілілих після пожежі тварин. Будинок, в якому вона жила понад рік і утримувала евакуйованих з зони бойових дій тварин, згорів восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Що було в хаті? Що у вас згоріло?
тварини. Саме дорожче – це тварини. Троє дорослих, двоє лежачих були. Один здоровенний м, пес був зі Слов'янська, оце його подружка сидить, вони з одного будинку були, ми забрали. Е, Старий пес вівчар, я з Радомишля забрала його кілька тижнів назад, буквально єлі виходила, такий теж старенький пес був. І мама, і вісім цуценят, кішка, і здоровенний акваріум з равликами. одинадцять собак і кішка.
У день пожежі Наталія поїхала за кормом для собак.
восьмого листопада е, о шістнадцятій я поїхала з дому, е, бо тут за, м, коротше, за тридцять кілометрів є завод, вони віддають собакам е, безкоштовно. М'ясні обрізки, сало, я раз на тиждень туди їжу. Але не доїхала, бо, коротше, заглохла машина, мабуть, так мало бути. О сімнадцятій чотирнадцять, е, це за година чотирнадцять, Галя мені телефонує, кричить, каже, в тебе хата горить.
Жінка говорить, що в переддень пожежі сусід погрожував їй.
Хати, ну, ж бомбять. Е, Як бомбили, коротше,
Як ви вважаєте, що стало причиною пожежі? Чи є у вас якісь припущення?
підпал. Напередодні ввечері в нас тут е, жив один чолов'яга, сусід, м'яко кажучи, якщо можна його так назвати тепер. Е, він, коли вживає алкогольні напої, до нього приходить хвостатий друг. Дуже хвостатий друг. Він е, перед цим сварився, він, е, коротше, прийшла до нього білочка, він ввечері тут і двері вибивав, орав, давай мені водку, давай мені сигарети. Я кажу, тобі що, магазин і що ними торгую? Я взагалі не вживаю, бо я кожен день за кермом, щоб заробити на життя і на, вибачте, на утримання п'ятдесят тварин. Він притяг півторачку бенза, бо він купує, у нього мотокоса була, там пилка, коротше, там якісь дрова різав. І він сидить, він, він не може підпалити просто. Він вже хотів листя підпалити, бо перед цим листя було згрібане кучами. Я забрала ту півторачку, викинула в кущі, на нього наверещала, коротше, він собі пішов. Півночі він мені телефонував, погрожував, є записи розмов з ним. Е, він і спалю, і виселю.
Погрожував чим? Ми зв'язалися з сусідом Наталії Черкасової Едуардом. Чоловік телефоном розповів, що не підпалював притулок.
Это брехня, саме натуральна. Почему? Потому що перед цим, перед цим, перед цим, це була середа, чотири часа ранку, я її лично, е, вона привела до мене, я її тушив там. На чердаку я загорівся чердак я йому. Це брехня, саме натуральна. Я туди відношення ніякого не маю. Я був у людей вообще зовсім інших, і вони це підтверджують. А то, що там вона молотить, ну, якусь цю страхомудію, ну, то хай то їй не питання. Ну.
Чи погрожували ви пані Наталії саме, що підпалите її будинок?
Тобто, ну, то що... Ні. Я так казав? Ні.
Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікації Житомирського районного управління поліції, розповіла Суспільному, що за висновками фахівців Де Ес Ен Ес пожежа у будинку виникла через несправне пічне опалення.
Ми з вами про це вже не буду говорити. Ми ж буквально за декілька за десь видно, чи неправильно було. Повідомлення про пожежу в одному з сіл Потіївської громади надійшло до поліції близько сімнадцятої п'ятнадцять восьмого листопада. На місці події працювали правоохоронці слідчо-оперативної групи Радомишльського відділення поліції та фахівці Де Ес Ен Ес. Правоохоронці зафіксували всі обставини події, встановили свідків. Нині за цим фактом проводиться перевірка. Також провели, вже було проведено експертне дослідження, відповідно до висновків якого причиною пожежі стало порушення правил монтажу нагрівальної печі.
Наразі жінка зі своїми тваринами живе у хліві. Наталія розповіла, що місцеві підприємці привезли дошки, мінвату та будівельні матеріали. Сусіди та родина побратима Наталії допомагають після пожежі розбирати завали. Галина Красікова, дружина побратима, говорить, що Наталія має добре серце і утримує не тільки евакуйованих тварин, а й місцевих безпритульних котів і собак.
Рівненської області, то ми їздили з чоловіком туди, так дуже тісно. Тут вже із Коростеня собаки є, із Коростишева, з Радомишля, тут кругом, де навіть в лісі знайшла собаку, прив'язану до стовба. Собака почала е, пищать, а вона ж, вона ж позивний сова, вона ж уночі собаками займається, вигулює їх, кормить. Не можна собак залишити в такому горі. Вони бачили пожежі, вони бачили бомбьожки, вони бачили зраду. А от в Наташому, так сказати, обличчі вони побачили справжнього товариша, справжнього друга.
Юлія Закшевська, житомирська зооволонтерка, за п'ять днів зібрала сто тисяч гривень для відновлення притулку.
А також я привезла трохи корму, деяку одежу, підстилки для собак, гігієну там невеличку. Ну, я ще планую приїжджати. Більше тридцяти собак, ну це має бути загорожа якась. І, скоріш за все, що ці кошти будуть йти на огорожу, на відбудову цього всього притулку для собак і будинку. Ну, людині нема де жити.
Наталія переїхала на Житомирщину у серпні дві тисячі двадцять третього року. Жінка за кермом мікроавтобуса вивезла двадцять шість собак, одинадцять котів, тридцять дев'ять щурів. Знайти будинок на Житомирщині допоміг побратим.
Я з Луганщини. І, коротше, це, це вже мої розвалини. Я більше півтора року займалася евакуацією двісті триста, цивільні, тварини, коротше, це і Харківська область, це Куп'янський район, Ямполь, Лиман, Донецька область, Луганська область, починаючи з Сєвєродонецька. З восьмого березня двадцять другого року по шістнадцяте квітня періодично преподавала тактичну медицину бойову в Азові, в одному з полків Азова, в місті Павлоград Дніпропетровської області. Там бомбя, ну, бомблять, машину так виносить, і люди починають кричати. А вона отак оце підходить, оце або лапою, або отак от.
Ляже. Що вона їм там розказувала, я не знаю, про що вони спілкувалися, бо я за кермом була. Ну, от. Е, і це, такий маленький релакс. Да, Мотічка.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
А ми прозівали, що їх пожежники в сараї частково.